Доброго дня. Ось заїхав до Саньки на кукурудзу. Зараз коротко історію цього от поля розповім. Тобто тут були хати, це Олексіївка, села вже немає, сараї, тобто рекультивація. Ось люди розробили собі тут участок. Тож поле дуже засране, скажімо так. В тому році тут був соняшник. От, в цьому році кукурудза. По системі захисту зараз розповім, що робили. Тож падали, кукурудза посіяна ще до морозів і зійшла вона до морозів. Тобто морозцем її прибило дуже крепко, так що Санючок тут планував пересівати, але ну, коротше, все нормально, блін. Вичухалася вона. От. І довго сиділа маленькою, не росла. Тож пішла падалиця соняшника, воно все злилося, а ще бур'яну не було. От, попрацювали прімою тут зразу перший раз, а потім вже ж пішли бур'яни. Тож тут маємо бур'яни, які хочеш. Ось падалиця соняшника. Він тут, мабуть, ще буде сходити, а може й не буде. Тож попрацювали прімою і далі що ми маємо? Ось ваточник сирійський, топінамбури. Це, скажімо, як виявилося надалі, на другий заход самі проблемні бур'яни. От, ну тут ще небагато днів пройшло. Далі покажемо, що з цим ваточником произойде. Працювали тут мезотріоном в дозі 350 грам на гектар. Ось, на зараз він отакий. Кукурудза вже винирює, бо її тут геть зовсім видно не було. Зараз покажу, що з топінамбуром робиться. І надалі ще знімемо тут ролик, покажемо, як воно буде далі. Ось топінамбури. Тоже така гадость, що не дуже від нього і збавишся. І ось на сьогоднішній день маємо ось таку кукурудзу. Вже вона, в принципі, ось, ну, в пояс. Тож, як писав Тарас Григорович, борітеся і поборете. Тобто працюємо і все вийде. От, ось. Осот так позаминало. Тобто ціна даного препарату 595 гривень на гектар. Може, комусь буде цікаво на наступний рік. В цьому році, я так розумію, вже всі закупилися, хто чим хотів працювати, а може і в цьому році. Тож звертайтеся і чим зможемо, допоможемо.